Ну що, бандити, привіт. Нарешті продовжуємо проходити цю фігню. Коротше, того разу зупинились в цьому незручному ліфті. Ну, не знаю, мені здається, цей ліфт спеціально зробили таким, щоб от, ну, визивав дискомфорт просто, дискомфорт лютейший. Ладно би він трикутним був, мов хоча б трикутний рівно йшов, а це вже таки крепко не по-людськи. Ну ладно. Так, попали ми в санузел, чи як це назвати, я навіть не знаю. Блин, то мені кажеться, що там силует. Боже. Тут такі неприємні звуки, що то страхи. Ну, будемо бачити, наскільки ця гра взагалі довго і скільки це все часу забере, але буду орієнтуватися, бо попередній відос був на, десь на хвилин сорок, то я думаю, треба тут чуть-чуть менше. Бо за сорок хвилин крутитися на одному місці туди-сюди, блін, вже надоїдає і мені, і вам, і... Та всім надоїдає. Так, ідемо. Кажеться, що там якийсь силует стоїть. Це вже, походу, моя параноя після того електрика. То, от чисто попередній монстр — це сисадмін в любій конторі, просто яка може бути. Що то? Що це? Каска. Чисто гопніки спинили таксі. Нічого. Блін. Ну от, хоча б ці крани збоку якось робити можна було, чи як. О. От чисто голови чувачка не хватає, і туди можна вже у дотку починати катати. Так. Будемо бачити, чи будуть ще тут якісь приключення, чи ні, чи просто пробіжимо. Наче все одно і то саме, але... Да, я вже нарешті прочитав про Backrooms. Тепер вже можу точно сказати, перший рівень він був нульовим, його називають, а там саме більше вмирають. Там ще про якісь гонч, про якихось гончих писало, але я чесно не думаю, що той, той чувак це точно не гонщик, і особливо, він не особливо подвіжний, якщо від нього можна спокійно втекти. Бляха-муха. Да, я думаю, що хорори це точно не моє. Блін, по звуку мотору точно пизда. О, боже. Шикарний ліфт. Ну що, погнали. Так. Будемо зараз бачити, що там інтересно. Ну да, це був дуже легенький рівень. Можна було хоча б якогось ззаді бандита пустити, щоб доганяв, щоб хоч трохи було страшно. О, боже. А тут уже спокійно, да. Ще би F P S не крало, вообще б була пісня. Так. Угу. Ну, басейн такий чисто.
А ось зараз таке чвакання, я думаю, по воді як зараз почнемо ходити крепко, буду чвакати. Ай-яй-яй, як вуха ріже. Що, все? Боже мій. Якось, до речі, якась... На цьому рівні якийсь дискомфорт для очей такий, я не розумію навіть, складно, складно щось дивитись. Я думаю... О боже. Ммм. Клас. Я думаю, тут вся складність в тому, щоб в цьому ліфті кататися, якому неудобно. Фух. Опа. Ходу довго їхав у ліфті, що ж спати ліг. О! Я не знаю, чи чути, ну така легесенька, легесенька музика на фоні. Щось бренькає так. Я казав того разу, що от музики тут реально не хватає. Прошу. Легенько, десь хтось на арфі грає. Да, пісня.
I must be dreaming.
Я, походу, сплю. Ну, я не думаю, що ти спиш. Бо сон чересчур реалістичний і неприємний. Ну от ужаси різні бувають, ну такі ліфти це просто ужас вообще. А музика тут дійсно спокійна, атмосфера така собі, дай Боже. Ох, занадто голосно, як на мене. Так, а ну може чуть-чуть, бо вже засильно щось кричить. Навіть ще, я думаю. Ну звуки тут, конечно, мощні. Це, походу, вся складність в тому, щоб по воді ходити. І... Так, так, так. Шрифт, конечно, ніякий дизайнер би не одобрив. Так, this can't be heaven. Це не може бути рай. За послугами перекладача, будь ласка, звертайтесь. Ну, в принципі, це все максимально, що я міг перекласти. Вже більш щось тяжке, це вже не, не мій рівень. Так. О. Не пам'ятаю, здається, в якомусь фільмі схоже було. Пуста кімната з кріслом на... Але там, здається, на гори був вигляд, чи що? Да. Ще якщо там хоча б якийсь монстр нас лякав, пуджив, то тут уже таки геть нічого немає. Тихенько, спокійно, навіть нагнітаюча атмосфера пропала. Просто, що робити? Все спокійно, це вже, це ж мав бути ужас. Ну, в принципі, той екран ми з самого початку. Хороша картина. Я думаю, може, якихось е, в, на часах якийсь пароль схований чи що, але бачу, що там, там їх занадто багато. А цей довгий коридор мені вже не подобається. Що в кінці має бути по-любому? Я зараз даже спеціально притихну, бо по-любому якась херня буде. Фух, страшно. А ні. Просто темно стало.
Хм. Да. Я думав, от коридор був такий, що от-от по писку маю дати. Але зараз наче все спокійно. О, фонарик відбивається, а ми не відбиваємося. Ну нічого. Добре ж хоч фонарик. А що, а можна? Ні, впасти не можна. Жалко, жалко. А хоч по сходах спуститися. Якісь піранії би точно тут мали водитися. Хм. Цікаво, наскільки довго затягнеться ці всі, можна сказати, прогулянки, бо ще ніхто навіть писка не б'є. О, шикарний ліфт. Ммм, ти що? Балдею. Чисто от мазохісти, таким їм треба. Їм такий треба ліфт. Просто. Так, що там було, до речі? От, е, здається, оці, цей трубопровод, то це було перша. О, старі добрі лабіринти. От, я, блін, в, по суті, на одному поверсі не міг розібратися, куди йти, а тут вже їх два. От тут, походу, я буду довго бігати. Якісь дивні звуки. Блін, ліфта налякався. Не може бути. Це було чересчур просто. Боюся назад трохи дивитися, що краще на кнопку. До речі, а, точно. Да, щось дуже просто. Значить, це перший рівень був тільки. О, все. Оце, походу, мій F P S монстр украв. Бо я не можу, який це ужас. Ай-яй-яй-яй-яй. Напевно, що ми навіть так зробимо. Бо... О. О. Ну, хоча б більш-менш, да. Може вже як пройде, бо трава тут, звісно, жере все, що можна під собою. Трава як саранча просто. Звісно, у мене комп не ракета, але... Це ж якщо я зараз... Ладно, давайте попробуємо. Зараз, якщо я ще цей фонарик заберу. Оп, пожалуйста. Я не знаю. Ммм. Ще один. Да. Це хоча б поки що набагато простіше. Мені здається, світліше стало. Чи це через те, що я графіку маю урізав. Ну, тепер тільки двері лишились. Цікаво, тут взагалі одна кінцівка чи ні? Тут, може, пару концовок і ще треба, блін, в залежності, от якби зараз три фонарика не зібрав, нас би вбили у цьому ліфті. Або ліфт би був нормальний, а це вже не камільфо. Боже. О! Кайф.
Що, молодой? Да. А це нормальний рівень. А тут мені подобається. Тут можна і пожити трохи. Музончик. Качає. Але куди ж тут іти? Все-таки велике. Я думаю, має бути щось примечательне, куди треба попасти. Так, звуком ми теж чуть-чуть вріжемо. Щось воно... А, і можна, думаю, вже якось вернути. Да. Хоча, ну і набагато краще, я тако подумав, що і на мінімалках нормально робилось. Так. Я думаю... Ні, все ж таки тако би було файно. Отак. О, от. Золота середина. Що тут забагато отсилок на Valve взагалі, на їхню продукцію. Той краник, який крутиться, гноми, з гномами там теж купа приколів. О, нам сюди. Стоп, це, це кров чи фламінго? Ні, походу кров. А, ні, це стульчики, йо-моє. Приблизно так себе відчувають люди з мінус... Починаючи від мінус один два. Так, що тут? Ні, ну от зараз мені вже подобається грати. Таке чисто легенька аркадка побігати, подивитися, що робиться в світі. Чи музичка така бадьорить? Хм. Але цікаво, нічого нема. Абсолютно. Про що говорити? Про що шуткувати? Ніхто не знає. Просто ужас. Я не знаю, я просто ніколи не бачив, щоб хтось з летсплейщиків взагалі обозрівав цю гру і... Про що тут розказувати? От я сам собі дивую. Ну, одинакові хати, де-не-де гном стоїть, блін, ну... Трохи, може, запрошую... Трохи, може, запрошую в гості, чи що вони роблять, непонятно. Це щось має. Плюв. Не... О, взяв. Так, а ну щось тут. До речі, до речі, до речі. Ага. А, боже мій! Йо-моє! Ага. Все, тепер, тепер я поняв, що я баламут. Тут самому треба писати. А, ну це вже трохи простіше. Але... Так, а як молоко? Ну я взяв молоко, може його десь треба другому гному віддати. Це типу як у цих квестах заходиш в село і починаєш там принеси, віднеси, всі живуть два метри один від одного. Як в ер пе ге, і заставляють тебе носити, але ще хоча б нормально дають там відніс сусіду, який живе два метри, молоко. Пожалуйста. Меч маєш, броню маєш, все, що треба, маєш. Так, десь, я думаю, може це якось пов'язане з цим гномом, що тут крайній живе, може щось йому треба дати. Або я не дивився. У нього щось є? Тут щось зеленьке. На. Тримай. Можна дати тобі чи не можна? Та ні, клацаю, щось він не бере. Стульчик. А що це?
Що таракає, не розумію. Ні. Блін, от саме більше, от що мене реально шугає, це оці там ще Доктор Хто, ще ті далекі серіали, де там були ці плачущі ангели. То просто для мене це такий розрив сраки, що я не можу. Це ужас. От немає різниці. Зараз би ці гноми почали на мене розвертатися. Все. У мене серце в п'ятки, я вже не можу нормально дивитися. І робити нічого, все, з мене діло вже точно не буде. Я думаю, зараз по всіх хатах треба бігати, шукати, що тут, де тут. Ой, це ще може непогано затягнутися. О, видихся. А може я раніше просто не замічав, що він видихається? Сюди не можна, але тут, бачу, особо нічого інтересного і немає. Боже, не кажи, що це кожну хату треба. Хоч би пронумерували якось, щоб я знав, чи я вже тут був, чи не був. Плюс, ладно, там де стіл завалений, де гном з стульчиком сидить, а тут... Тут непонятно, де я був, а де не був. Хати просто... Відти я вийшов, да? Да, мені кажеться, да. Не може ж бути ж тут. А я попробуємо. Може просто на другий поверх треба переїхати. Може, когось по дорозі підвозили, та й типу він тут виходив, та й ми за ним вже. Але зараз як тут стоїть... А, ні, ми тут були. Да, ворота відкриті. Може тобі щось поставити? Е, F, Enter, що угодно, чоловіче, бери, будь ласка. Привіт. Да. Здоров. Так. Да, і зараз шукай вітра в полі, чесне слово. Навіть не знаю, що на таке казати. Але боже. Що я після... На, на що взагалі я міг розраховувати після першого рівня, де я сорок хвилин крутився на одному тому самому місці? Зараз і тут покрутимося сорок хвилин, боже. Куди я спішу? Хто я такий взагалі, щоб куди спішити? Так, ще новий гном, тут я ще не був. Якщо портал десь за якимось горбом і просто я туди не заходив, це буде фіаско. Тримай. На водичку. Я не пам'ятаю взаємодія на яку кнопку, от як на зло. Ну, F фонарик. E. Enter. Ні. Нічого не робить. Так. Хм. Нігде нічого. Ну, хоча б, блін, така спокійна атмосфера, це мені вже подобається. Тут можна і довше походити, чим сорок хвилин. Я думаю, час двадцять, десь півтора години. Поки ще розберешся, що куди. Це головне теж, щоб не сховали зараз десь щось на потолку чи на стіні. І ти потім хер найдеш.
Ну, поки що єдине, що ми то молоко, чи що воно забрали. Але більше і немає кому віддати. А тут сам більше меблів у цього чоловіка. Це, походу, якийсь голова сільської ради, чи що? Бо меблів має аж два стульчики. А там, де стіл, то, походу, його кум. По-другому бути не може. Блін, і що? І що? Що робить? Іти до цього великого подивитися, може хоч там якась... Хоч якась підсказка би, чи що. От зараз я крутитися довго можу. О! Опана. Я ж кажу, по-любому хтось сховав свою хату за горбом, а ти собі шукай. Будь ласка, будь ласка, щоб там щось було людське. О, там ворота. Всьо. Вообще пісня. Оце повезло. Ні, показалося, що хтось стоїть на гномові, але бачу. Добре, що хоч тільки показалося. Ні, ну тут, блін, я кажу. Дизайнер інтер'єра тут точно. Шикарна пісня. Я... От в цьому ліфті я би катався. Так, що у нас тут? Очередні коридори. Так, запомнити. Зразу в любу дирку треба зразу лізти. Да, це найдовший коридор, який я бачу. Фу-фу-фу. Ну, що у нас тут? Угу. Так, запомним. Червоний V, синій С. І лампочки. Не нажимається. Чи Enter може? Ні. Не працює. Може стрільнути. Стріляй. Ні. Все, запомнити. Червоне, ну це синє, здається, та? Вроді синє. Там з. Стоп. Ну, я думаю, запомнимо основні ці, а там вже далі буде видно. Музика знову пропала. Перше подумав, що чиясь тінь, але добре, що вона потім пропала. Повезло, це, це всього лиш... Так, поки що я туди не хочу. Якийсь недобрий там коридор. Так, стоп. Золота ві. Пам'ять... О, о, во. Оце я понімаю. Зараз ми ще й надрукуємо. Так, синя С. Ем... Золота. Ві. І червона, здається, вона так була? Червона, також Ві. Все. От тепер ми хоча б по назначенню. Ні, ну, всяке може бути. Може дійсно якийсь пароль. А ще якщо його на скорость треба буде вводити, то взагалі ужас. Хто це заглядає? Шарики. От ще клоун. Боже мій. Фух.
От ж постійно щось має лопнути, має стрільнути, щось вломатися. Lost втрачений. Кубиків. А, є. Блін, а комната так дивно виглядала, як будто тут тупік. Чесно, міг тако здалеку глянути. Щось хтось втрачений. Так, лампочки, я вже привик, що тут лампочки ломляться. Просто, блін, вимикають світло, як то кажуть, графі... Стабілізі... стабілізаційні відключення світла, лампочки лопають, апаратура не витримує. Це нормально. Плита. Тут, до речі, так темно. Але ще один лабіринт. І це мені не подобається. Знов довгий коридор. Зараз ще хтось вискочить з цього повороту, от як в стереотипних ужастиках. Не смішно, блін. Чесно, не встиг даже напудитися. Вона би чуть-чуть її ближче вони до кутика поставили, то би було набагато гірше. Давай, оця лампочка зараз тресне, сто процентів. А чо я там? Ще на, на рачках? Чи, чи ще не, не... Ага, все. Піднявся. Так, що по кубиках? Та ні, поки нічого інтересного. Хм. Ну що? Я думаю, ми сьогодні спідранимо. О, боже мій. А, тут теж треба згинатися. Коротше, понакладали шариків, блін. Але стоп, від чого вони лопаються? Стоп. А може це я сам себе шугаю, коли по шариках пробігаєшся, вони лопають. Таке може бути? Чи ні? Якось ця ігра знаходить якийсь такий ідеальний баланс між тим, що нічого не коїться, і ти собі вже тако потихеньку кубку кладеш в штани. Там лялька за кутиком, там лампочка тріснула. Типу, ще навіть ніхто ніякий маняк не виходив, щоб тебе пуджити, але вже страшно. Думаю, хоча б не буде вже. Лучше най мене так лякають потихеньку, потихеньку, легенькі, легенькі кубки, бо потім як почнеш валити, блін, і вже не спинишся. Так. О, ні, ну, складається відчуття, що ми хоча б йдемо кудись. Може, це рано чи пізно закінчиться, це все дорога. Може, зря шарики, зап... кубики записував. Бо дійсно, десь, рахую, зараз пропустив по... А ні, я думав, що це... Ні, туди краще не падати, напевно, так? А я й не можу. Ну тут все. Слава Богу, так. Лісопед, мой лісопед. Головне, якогось поворота не пропустити, але наче одна дорога, так що поки що не думаємо про то. А вже якщо впремося в тупік, тоді вже можна буде переживати, бо вертатися ого-го.
Так. Боже, які різкі повороти. Хоча б знак би ставили з якимось отражателями, а то тут, блін, гонщики літають. Стає темніше і темніше, і вужче, здається, що там мені кажеться. Або швидше всього, що тут іде саме от якийсь такий уклон на людей з фобіями певними, бо такі дивні штуки, от зараз, блін, дуже неприємно. Але нічого, в принципі, дискомфорт викликає якийсь незрозумілий такий, може ще на первісному щось рівні. Я просто думаю, як зараз... Ой, то, що мою камеру... А! Фух, це я просто з'їхав, а я думав, блін, що це цей. Е. Що случилось? Якась фігня, блін. А, все, попустило. Щось його тягнуло в одну сторону. Ага, от фонарь. Я думав, це якісь вже стоять сектанти, а це просто, блін, замок. Так, бігом подивимося, що тут, але так чисто, щоб нас нічого не... Ну, блін, по-любому, що в цій хаті є, воно ж не просто так... Якесь радіо чи що? І не дають подивитися. Ай, менш з тим. Треба було взагалі не йти. От як бачиш, якась така мутна штука. Добре, що хоча б ніхто не налякав, але... Боже, всіх тіней боюся. Це краще б вже реально якийсь вискочив вовкодав, блін, і щоб я від нього тікав, бо... От чекаєш, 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 от, от за поворотом точно щось вилізе. От, от, от за цим поворотом точно щось вилізе. Ніхто не вилазить, а ти все одно таке напруження якесь незрозуміле, навіть не знаю, як це назвати. Дискомфорт швидше. От відчуття, що тебе реально обманули. Я думаю, що от якщо ще там буде декілька рівнів, то... Фу, блін, я вже шугаюся від того, що він просто задихався. Але довго, нормальна видержка у пацана. Я, по суті, відколи рівень почався, ну, хай допустим, що на горках він відпочивав, що ми спускались, нормально він бігає. Так, що тут у нас? О, малюнок, привіт. О, о. А тут же нема, тут якось пропало відчуття якесь. Ну, хто? Хто? Ой, мені не нравятся мурашки по шкірі, ну не люблю я ляльок. Іди сюди. Де поговоримо? Ой-ой-ой. Походу не будемо говорити, да? Впав? Все. Фух, слава тобі Богу. Слава Богу.
Я нічого не прочитав, бо я наскільки нашугався того, тої піньяти, що в шоці. От. Так що. Я думаю, на цьому можна якраз таки закінчити. Далі, я думаю, щось більш екшонового буду шукати, бо от це трохи перебор. Все. Всім дякую за увагу. Всім пока.